Вітаю вас, дорогі глядачі! Від сьогодні на YouTube-каналі «MediaMozaika» стартує нова програма «Марене читає», в якій я розповідатиму про книги, які вразили та запам'яталися. Саме ця програма відповість на питання, як якісно та з користю провести вільний час та що можна почитати на дозвіллі. Тож беріть блокноти і ручку, і ми починаємо. І почнемо ми нашу програму з книги одного з літературних батьків авторки Гаррі Поттера, а саме найвідомішої книги Роальда Дала «Чарлі та шоколадна фабрика». Головний герой книги – хлопчик Чарлі Бакет з бідної сім'ї, що живе в невеликій халупі разом зі своїми батьками, дідусями і бабусями на околиці міста. Батька Чарлі звільняють з роботи, і сім'я опиняється у вкрай важкому становищі. І, звісно, таємничою красою того міста є шоколадна фабрика Віллі Вонки, на якій раніше працював один із дідусів Чарлі. Після того, як конкуренти викрали кондитерські секрети шоколадного магната, він звільнив усіх робітників. Та плітки і незнання ситуації лише надавало більшої популярності фабриці. І, звісно, головного героя твору ніби магнітом тягнуло до брами підприємства. Чарлі, проходячи повз, жадібно вдихав пахощі шоколаду і цукерок. З тих пір, як Віллі Вонка звільнив усіх працівників, ніхто не бачив, щоб хоча б одна людина заходила чи виходила з тієї фабрики. Тільки вантажівки, що розвозили солодощі, перетинали лінію воріт. Та одного разу з труб підприємства пішов дим, що означало, шоколадна фабрика працює знову. Та нікого не взяли на роботу, і для всіх жителів міста залишалося таємницею, що за робітники там працювали. Одного найзвичайнісінького зимового дня містер Вонка вирішив струснути увесь світ. Він поклав 5 золотих квитків в таку ж кількість шоколадок і оголосив, що ті діти, які знайдуть їх, отримують можливість потрапити на екскурсію фабрикою. У світі почався справжній ажіотаж. Першу шоколадку в тому році Чарлі отримає в подарунок від батьків на день народження, а другу купує за кошти, отримані від свого дідуся. Та, на жаль, в жодній з них не виявляється золотого квитка. Одного дня, прогулюючись містом, хлопчик знаходить на вулиці 10 доларів і в найближчій крамниці купує третю шоколадку, в якій і виявляється останній щасливий золотий квиток. Неймовірний сюжет розгортається після того, як всі діти, які знайшли квитки, потрапляють на фабрику. Але що там сталося і чим все закінчилося, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цей фантастичний твір.
Цікаві і неординарні персонажі, атмосферні декорації, незвичайний розвиток сюжету захопить вас ще з першої сторінки. Вірю, що книга принесе багато задоволення. В коментарях діліться своїми думками щодо цього твору. А якщо хочете, щоб в наступній програмі я розказала про вашу улюблену книгу, то пишіть в коментарях автора і назву твору. З вами була Марина і моя авторська програма "Марене читає". До наступної зустрічі!